Так, дівчата, принесла посилки, розпаковочка. От.
А, боже, як запаковано.
Так, я казала, що то вино.
Ого, Яка красота.
Дивіться. Дивіться, красота, домашнє малинове вино. Люди роблять Закарпаття, дівки.
Ще одне.
І ще одне, дивіться, подарунок. Бо одне замовляла, друге поставили в подарунок. Дівки, дивіться, яка шняга. Боже, ну я просто, хай вас руки не болять, їй Богу, за таку красоту. Будемо пробувати на Пасху, бо це я замовила на Пасху, народ, да. Хай там що, але я замовила. Да. Щоб все було так, як треба. З домашньої малини самі роблять, продають солодке, напівсолодке. Ну, коротше, попробую і скажу результат, дівчата, просто. Ну, упаковка, я вам кажу, мені сподобалося. Дивіться, яка бутилка. А бутилка просто шик. Мені подобається. І колір.
Якийсь армейський костюм.
І колір.
Тут якась зв'язочка.
Так, чекайте, бо тут також прийшло нам щось цікаве.
Щось непонятне.
Ми зараз вам покажемо пастилу, потім будемо показувати то непоняття. Так, Марійка нам прислала ще отако, ви собі подивіться, кому треба. От, дам силочку і будете на слідуючий рік замовляти от таке домашнє, дівчата, вино. Супер, не знаю. Колір уже бомба. Упаковка, ну, сама бутилка. Маркировочка просто. Подивіться, яка краса. Думаю, смак також. Так. А ну, відкривай швиденько, що тут. Будемо зараз дивитися і на пастилу. Машуня нам прислала пастилу. От.
Так запаковано все щільно.
Так. То давай ножом, може.
Я вже.
Поки я людям показую, люди дивляться на бутилку. От.
Хай любуються.
Прийшло отакий ящик здоровенний. Одна бутилка нам я замовила. От, а друга бутилочка. От такий зад бутилки. Я вам покажу, бо тут ще одна посилка. От такий зад бутилки. От. От таке малинове, домашнє, крутезне вино. Дівки, я вже його хочу, воно таке круте. Дякую. Дякую виробникам, дуже дякую, дуже, дуже крута упаковка, маркировка. Думаю, що смак буде ще крутезніший. Так.
Ой, боже.
Так, 10 смаків, дівчата, дивіться.
От, 10 смаків у мене пастили. Це Машуніне. От, у такі коробки воно прийшло, бачите? Ну, це щоб не намочилося. От, бо я замовляла просто не подарунковий набір, а ну, дівчинка нам вислала на пробу. Я не замовляла, дівчинка вислала на пробу нам. От, дякую, Маша, що ти нам вислала. От так вона запакована. У мене є ожина яблуко, порічка яблуко, вишня яблуко, агрус яблуко, малинка з яблучком, так, смородина яблуко, бузина, полуниця яблуко, ревінь, о, оце класно, і яблуко лаванда. Машуня, дякую за смаки. Обов'язково, дівчата, замовляйте товарчик. От. І все вам буде клас. Я вам кажу так, як є. Так, Машунін товарчик, я ще замовлю подарунковий набір. Я вам покажу, як буде виглядати подарунковий набір пастили, цукатів та ще якоїсь смакоти. От, Маша вже бере, розпаковує. Що це ти, Маша, розпаковуєш?
Полуниця яблуко.
А ну покажи людям, як воно виглядає. Дівки, от така, дивіться, от така смакота, бачите?
О.
От така смакота виглядає. Це пастила, полуниця. А запах просто, дівки, літо-літо. Смачно?
Да.
А ну. Дівки, як смачно. Дякую. Дякую, Машуня. Я думаю, що це не остання посилка, тому що за товар, за подарунок дякую. Люди, замовляємо, силочку я кидала. От, хто пам'ятає, заходимо на мій канал, там є силочка. Замовляємо у Машуні ось такі товарчики. Смачно, поживно, класно. Чесно, пахне літом. Дівки, заходимо, починаємо купляти пастилу, господи. Тому що я, ну, в мене такі емоції, справді, смакота смакотою. Краще з'їсти пастили кусок, чим з'їсти отого мармеладу. Фу, гидоти отої хімічної. Дівки, всім рекомендую. Машуня, ще раз дякую.